Що оборонна промисловість сьогодні це саме високотехнологічний рівень економіки. Да? Тому що ми потребуємо внесення змін фактично раз на три місяці. Тому основне, що ми сьогодні маємо, то есть будь-яка оборонка – це потужний ар енд ді департамент. Це інвестиції в команду, це інвестиції в технології, це постійне дослідження того, що відбувається у світі, для того, щоб задовольнити існуючий попит на зміни. Якщо ми кажемо за Б П Л А, приблизно за півроку Б П Л А від простого дрону прийшли до зовсім іншого рівня. Сьогодні Б П Л А, малий Б П Л А ударного плану F P V-дрон квадрокоптер – це Б П Л А, який має систему до наведення, може самостійно заходити на ціль вже від пів кілометра. Сьогодні ці Б П Л А мають додаткові катушки з оптоволокном, які сьогодні мають можливість працювати дуже в зонах РЕБ. Тому це постійні інновації. Іноді раз на тиждень використовується щось нове. Це постійні тести, це постійні інвестиції в постійне дослідження. Ну, наприклад, для того, щоб на рівні держави випробувати один там модуль до наведення на офіційному рівні, потрібно використати близько тридцяти дронів, частина з них з тепловізійними камерами, тому банальні невеличкі випробування можуть стати в ціну там тридцять-сорок тисяч доларів.